Ти паришся з приводу худі чи светр, гортаєш тіктоки, ховаєш думки, а він повертає ще один метр своєї землі. Там усе навпаки, там гроші не важать вже майже нічого, там мужність, відвага в найбільшій честі, не ластівки в вікна літають, а воги. Понти не на часі, там хлопці прості. За тебе і того борги повертає, хоча завинив чим він більше, ніж ти. Чому він живе в бліндажі чи сараї, а ти все тримаєш примарні фронти? Невже це так складно узяти до тями, що він закінчиться і всьому кінець? І вже не відмажуть ні папа, ні мама, і втратиш усе, що любив, все, пиздець. Домівку, роботу, родину і друзів. Зручний свій уклад і забудеш навік, допоки ще він виживав в лісосмузі. Врубайся у тему. Він там другий рік, під снігом, дощем, у холод і спеку, під градом снарядів плазує вужем. Здається тобі, що війна так далеко, але так крадеться, як злодій з ножем. Прокинешся зранку, а вже перед містям ворожі колони везуть свій спецназ. А по обіді уже на обійсті шеренги формують для розстрілу вас. Боятися треба не так, щоб ховатись, а щоб не впускати орду у свій дім, бо то найстрашніше, що може настати, такого не бачив ти в жодному сні. Тож, доки не пізно, розплющ свої очі, свідомість вімкни, прогнозуй наперед, якщо ти живим все ж лишитися хочеш, на спальник зміни кашеміровий плед. Війна – це погано, та хто ж її хоче, але коли в гості приходить сама, то справжній козак шаблюку наточить, інакше твій дім заполонить пітьма. Життя – це не вічність, це просто піщинка в безмежній пустелі часів і світів, хоч сильний ти муж, хоч приваблива жінка, повстань на дорозі у смерті послів. Спини цю війну, збережи для нащадків культуру і землю своїх прадідів, банально, свої накопичені статки, жени у тартар недострелених псів. Ти можеш і далі прикид обирати, та війна дуже близько, і не кажи, що не чув. Проковтне і забуде, бо їй наплювати, що ти не для неї народжений був.